За 2013 рік, в порівнянні з попереднім в Україні смертність від туберкульозу знизилась на 6%. Дніпропетровська область посідає друге місце серед регіонів за показниками захворюваності. А що стосується кривого рогу, то за 2013 рік зафіксовано 690 випадків на 100 тисяч населення. Для того щоб виявити туберкульоз, в місті у нас все необхідне. Кожне лічебно учреждение обеспечено флюорографічними апаратами. активным методом при профосмотрах. И можно выявить туберкулез очень просто методом микроскопии мокроты. То есть те люди, которые кашляют более двух лет, у которых нет эффекта от проведенного, проведенной терапии обычными медикаментами, могут приходить в пункт сбора мокроты, сдать мокроту, исследовать ее. И это очень дешевый метод, до двух гривен Іслідування всього лише такі методи ми можемо вивісти, і виявляється по итогам года 50% случаїв туберкульозу. У нашому місті діє програма боротьби із туберкульозом. За останній рік позитивними її моментами є зменшення показників захворюваності та смертності. Проте проблеми залишаються. Одна із них це відмова від лікування. Найбільша кількість занедбаних випадків туберкульозу спостерігається у Довгинцівському та Тернівському районі. Город наш занимает среди городов первой группы Днепропетровска. Днепропетровска занимает первое место, первое ранговое место по показателю заболеваемости. Процент заболевших по городу от всех заболевших по области составляет 24,3, а бактериоводелителей 25%. У нас выявляются очаги. В последнее время у нас несколько ниже процент своевременно выявленных, запущенных случаев туберкулеза. И, естественно, нет очаговости в этом году, где было два очага, два случая туберкулеза в одном очаге. Это организация инфекционного контроля и выявление, и работа в очагах позволила нам это иметь. Но мы снизили заболеваемость среди детей, но вместе с тем выросла заболеваемость среди подростков. Актуальною проблемою на сьогодні залишається ВІЛ асоційований туберкульоз. Цим питанням переймаються спеціалісти СНІД-центру. На сьогоднішній день ми повністю фінансовані. у нас є можливість обслідувати всіх, хто нуждається в цьому, і оказати відповідну допомогу. У нас в місті є програми, у нас на базі топ-диспансера працюють сайти, де працюють обучені врачі-фтезіатри, які оказывают специализированную помощь людям, у которых выявляется ВИЧ-ассоциированная инфекция. Они получают препараты, они своевременно имеют возможность назначать эти препараты, и главное, чтобы человек имел желание дальше продолжать это лечение. Якщо у людини виникають такі ознаки, як слабкість, швидка стомлюваність, погане самопочуття, зниження працездатності, апетиту і ваги, тривале невелике підвищення температури тіла, пітливість вночі, кашель протягом трьох і більше тижнів, біль у грудях, задишка, слід негайно звернутися до лікаря. Пам'ятайте, туберкульоз виліковний, а не своєчасне виявлення захворювання ускладнює процес одужання.